Take a sponge. Візьміть губку, розріжте вашу губку на три частини і кожну частинку навпіл. І у вас отримується ось такі cubes, кубики. Візьміть різні кольори губок. Ми будемо виготовляти з вами caterpillar, тобто гусеничку. Отже, колір red, червоний, orange, помаранчевий, yellow, жовтий, green, зелений, blue, блакитний, violet, фіолетовий або purple. Red, orange, yellow, green, blue, violet або purple. Rainbow caterpillar.